Пояснюю на цікавих прикладах. Музика – це мистецтво, яке розгортається у часі. Тож тема ритміки обговорює час, його швидкість, чим будемо його вимірювати, як грати рівно і так далі. Приступімо до вивчення. Тривалість – це довжина звучання ноти. Щоб ліпше зрозуміти цю тему, ми прив'яжемо лінію часу до секунд. Рахуємо секунди. 1, 2, 3, 4. Чудово! Є 4 тривалості нот: ціла, половина, четвертина, восьма. Дві довгі ноти і дві короткі. Почнімо з довгих. Ціла звучить 4 секунди. Нажимаємо ноту і рахуємо до 4. 1, 2, 3, 4. Половина триває 2 секунди. 1, 2. А тепер короткі ноти. Четвертна. 1 секунда. Раз. І восьма нота пів секунди. Поговоримо про зовнішній вигляд нот. Ціла нота – бублик, половина – AirPods, четвертина – чупа-чупс, восьма – TikTok. Що ми бачимо? Довгі ноти мають прозорий овал, а короткі – замальований. Чим більше елементів має нота, тим коротше вона звучить. Отож звернімо увагу на будову ноти. Овал. Він повинен бути завжди у будь-якої ноти. Штиль – це вертикальна паличка, яка стоїть біля ноти. Замальований овал позначає дрібнішу ноту. І хвостик – це прапорець, який майорить справа від ноти. Позначає найкоротшу ноту. Звичайно, що ці чотири тривалості не єдині, поділ можна продовжувати. Однак я їх не згадую, щоб не ускладнювати матеріал, адже на початкових порах вони зустрічаються досить рідко. А коли зустрінуться, то ви вже будете вільно володіти чотирма основними нотами, тому для вас не буде труда вивчити ще дрібнішу. Які приклади можна навести, щоб проілюструвати логіку дроблення тривалостей нот? Перший приклад я вже навів – секунди. Основні тривалості триватимуть 4 секунди, 2, 1 і пів. Другий приклад – довжина лінійки. Її також можна ділити 4 см, 2, 1, пів. Приклад третій. Піца. Тут діє той самий поділ. Кожен крок – це поділ навпіл того, що залишилося. Тож у нас вийде ціла піца, половина, четвертина, восьма частина і так далі. Отже, друзі, це елементарна математика. Як бачите, музика і математика мають багато спільного. Ми вже знаємо, як рахується кожна тривалість, тобто скільки секунд треба тримати натиснену кнопку.
Ось інформація на екрані. Наприклад, четвертна тривалість звучить 1 секунду і рахується раз. А що, коли у нас буде 4 поспіль таких тривалостей? Ми не рахуватимемо раз, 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 раз. Рахунок буде продовжуватись раз, два, три, чотири. Далі йде вертикальна риска, яка обнуляє рахунок, щоб він продовжувався заново, і так далі. А як рахувати тривалості нот у конкретних нотних прикладах? В цьому відео я не буду подавати різні приклади, щоб не робити відео надто довгим. Мета ж цього відео – коротко висвітлити основні тривалості нот.